Доброго дня! Пропоную вам аплікацію «Голуб миру». 21 вересня – Міжнародний день миру. Ми хочемо жити в мирі. Усім бажаємо мирного неба. Колись в одній країні йшла війна, а в цій країні жила маленька, дуже гарна дівчинка. Дівчинка була хворою і ніяк інакше не могла допомогти людям. Вона дуже довго думала, що вона може зробити, щоб у її країні був мир. І одного дня вона придумала. Вона вирішила робити різних голубів з паперу, з аплікації, з пластиліну, різними способами і в різний час. І вона забажала, що якщо вона зробить 1000 голубів, то в її країні настане мир. Коли дівчинка це задумала, вона поділилася своєю мрією із іншими дітьми. І діти почали всі разом робити голубів миру. І з того часу голуб став символом миру. Діти так трудилися, що нарешті в їхній країні настав мир, тому що всі діти на планеті Земля за мир. І з того часу повсюди голуб є символом миру. Так як у нас зараз теж війна, то пропоную вам, малята, також зробити голуба миру. Він може бути будь-який за величиною, будь-якого розміру, будь-якої форми, щоб крила були закриті або розкриті, намальовані аплікацією або ліпленням, це не має значення. Головне, щоб це був голуб. Тож приєднуйтесь до флешмобу, і я вам покажу зараз, якого голуба зробила я з аплікації.
Я хочу сьогодні зробити ось такого голуба миру, тільки ми його ще з вами прикрасимо. Він паперовий і навіть може летіти. Бачите, як летить на Україну голуб наш. Для того, щоб його зробити, нам необхідно взяти аркуш білого паперу. Беремо аркуш паперу, згинаємо його посередині Довгу сторону ділимо пополам і робимо лінію згину. Далі десь 1 см відгинаємо. Це для того, щоб потім крила могли у нас летіти. Відгинаємо зі сторони так, щоб отут, от де книжечка зверху, от, щоб сторінки аркуші потім могли розкритися. Після того, як ми це зробили, розкрили, малюємо спочатку пів тулуба. Пів тулуба ми малюємо це ось так, от десь посередині цього листочка малюємо пів овала. Оце буде тулуб у нашого голуба. Далі малюємо пів голови, пів кружечка. Це буде голова нашого голуба. І далі ми малюємо крило. Крило у голуба йде від голови і вверх. Закривається. Ось на кут воно виходить, бачите, як вийшло. Далі з вами малюємо звідси, знизу із овала малюємо невеличкий вниз хвостик. І тут тепер малюємо крило. Крило має різні пір'їнки. Тож ми з вами також зробимо пір'їнки. Вони в нас будуть не рівні, а трішки зубчаті. Ось такі. Ось який у нас вийшов голуб. Ще нам треба зробити хвостик. Він також з пір'їнками, тому він теж має зубчики. Ось такий вигляд буде мати наш голуб. Тепер розкриємо цю лінію згину, яку ми згинали, щоб ми її не вирізали. І вирізаємо по крайчику наші пір'їнки по лінії, яку ми намалювали. Прохання до дорослих допомогти трошки дітям зробити основу нашого голуба. Ось вирізаємо. Пам'ятаємо, що ми працюємо ножницями дуже обережно. От. Вони можуть бути гострі, і щоб не поранитись. Тому вирізаємо папір, крутимо папір, а ножниці в нас залишаються працювати. Так, далі вирізаю по контуру, вирізали і вирізаємо круглу голівку. Ось так. Вирізали. Так, тепер дивіться, складаємо знову і розкриваємо наші крила. Коли ми їх розкрили, ось що у нас вийшло. Подивіться, будь ласка, який у нас голуб гарний вийшов. Отут кінчик Де в нас була голова, ми тут його трішки зріжемо. Ось у нас голуб, який вийшов, бачите? Це вийшов голуб, який ми з вами малювали. Можна залишити голуба білим, а можна ще його прикрасити. Я хочу голуба прикрасити, тому продовжу працювати далі. Далі ми продовжимо працювати з нашим голубом. Будемо його прикрашати. У кожного голуба є пір'їни, для того, щоб захищали його, як нас захищає одяг, а також для того, щоб голуб міг летіти. Отож, ми з вами також будемо робити пір'ячко для голуба. Для цього я візьму звичайну серветку, розкладу її пополам і розріжу ножницями по лінії згину. Ось, раз розріжу, потім ще складу її, ще розріжу пополам. Якщо ви не хочете різати, можна серветки ці порвати. Тоді ми будемо їх рвати на маленькі шматочки, ось так от. Бачите, ми порвали, як вони порвалися, хай такі і будуть. А далі будемо оці невеличкі шматочки наклеювати. Для цього мені треба взяти клей. Я буду працювати клеєм ПВА, пензлик, вмокаю пензлик у клей і по краю наношу ось так пензлем мазки. Роблю мазки. Трошки намазала оці пір'їнки наші в голуба на одній стороні. Потім беру серветки, які в мене є, розкриті, і просто їх ось так накладаю, оці розкриті серветки. Я їх прикладаю, і тут у мене будуть утворюватися, наче пір'я у голуба. От біле пір'ячко в голуба буде утворюватися із тих серветок, які ми з вами зробили. Ось беремо серветки і ось так ось, от одну до другої, ось так от наклеюємо. І таким чином, от бачите, от таким чином у нас у голуба буде пір'ячко. Ось яке пір'ячко буде в нашого голуба, бачите? І так ми робимо всього нашого голуба. От серветки беру, розкриваю на маленькі частинки, жмакаю їх ось так от пальчиками, зіжмакую.
Ось тако. От, для того, щоб було гарні-гарні пір'їнки. І знову отак от беру клей, намазую, отак от мазками промазую, і ще промазала, промазала, промазала. А тепер швиденько кожну оцю серветку накладаю на це місце, де я їх промазала. Ось, бачите, зіжмакую серветочку і потім накладаю, і в мене виходять гарні пір'їнки. Ось такі. Ось серветка приклеюється, придавлюю їх, щоб доклея вони. І ось такий голуб у мене виходить з гарними пір'їнками. Одна сторона в мене вже готова, а тепер лінію згину мені треба намазати клеєм для того, щоб воно в мене склеїлося разом. Тому промазую тут лінію згину і заклею її ось так, придавлюю одну до другої. У нас там все зігнулося і воно тепер гарненько придавилося. Це щоб ми з вами могли потім брати в руки і голуб наш, нам зручно було, щоб голуб наш летів. І продовжуємо так само, як ми робили першу частинку, продовжуємо так само намазувати і робити другу частинку нашого голуба. Намазуємо його клеєм, всю основу, але не всю будемо намазувати, а тільки трішечки, для того, щоб клей не висихав, бо він же швидко висохне і нам потім буде незручно. Тому там намастили трішки і знову рваними серветками повикладали. Ну що, малята, я вже зробила. Взяла червоний олівець і намалювала своєму голубу, намалюю клювик. Він попереду, а чорним олівцем намалюю голубі два ока. От, подивіться, який у мене вийшов голуб. Лети, мій голуб, на Україну милу, носи їй щастя, неси добро, нехай повсюду лиш пісні линуть, щоб був мир і щоб завжди було тепло. В мене голуб вийшов. Сподіваюся, що у вас також. Отож, давайте мені фотографуйте свої голуби разом з собою. Дякую вам за роботу.
Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто ніколи не вав. Хай завжди буде мир!